Всім привіт! Сьогодні двадцять шосте липня, вже закінчується другий місяць літа, від цього дуже-дуже сумно. За вікном дощик. Хочу показати вам свій спатіфілум, як він гарно зацвів і випустив такі квіточки. Ось. Мені цей вазон дуже-дуже подобається. І ще є такий, ну цей поки не хоче цвісти. Ось така ще герань. Або бабуся колись говорила, калачики. Ми в моєму дитинстві були такі квіти. Ну і, звичайно, мій алоє. Розрісся. Я його люблю. Коли болить горло, ми з Анютою їмо алоє з медом. І, до речі, допомагає. Наша мила бусинка спить. Поки на вулиці йде дощик, саме сон. Мої орхідейки. В рябенької вже залишилась одна квіточка, а ця ще поки не скидає квітки. Вічно з квітами вазончики. Анюта тут вирішила побризкати вазончики. Герань або пеларгонія ще називається, оця з червоними квіточками, вона не любить. А от спатіфілум, або по-народному жіноче щастя, просто обожнює такі процедури водні. Який тобі вазончик подобається більше?
Ось це жіноче щастя і алоє, і герань,
Аня чогось дуже любить алоє.
і орхідеї.
До речі, його треба пересадити. Воно якесь таке огромне, криве. Напевно, вже й горщик замалий. Ось так.
Льодя.
Анютка принесла нашого льоліка. Ми називаємо його Колобок. Він маленький, товстенький і кругленький. І дуже смішний.
Да.
І тут бусяш наш. Валяється наша буська.
Бусі.
Ось такий наш джунгарик. З нашим зюнчиком вже все добре. Ми його пролікували. Була якась простуда. Ну, одним словом, тепер треба дуже берегти від протягів.
Да.
А Анюта прямо на ходу щось пише, малює, заповнює свої щоденники. Покажи свої нові фломастери.
Ось.
Ось тепер є чим малювати.
Тут тридцять шість кольорів.
Да, скажи про таке мріяла вже давно, нарешті купили.
Да.
Зюнь, ти будеш виходити до нас чи ні?
Зюня. О, чуть-чуть.
Зюнь, іди на ручки. Ось такий наш Зюняка, налякав нас так. Це ж треба. Ввечері ще було все добре, а вранці ось таке, почав задихатись. Не знаю просто, ми так злякались. Маленький Зюня хрюня.
Тут.
А туча наша спить цілий день, виходить пізно ввечері і наводить свої порядки. Шкребеться, шумить, гризе і не дає вночі спать. Тучка, виходь. Он тільки носик стерчить, а виходить ми не хочемо. Ми спимо. І наша сама улюблена тваринка Бусяша. Теж якась весь час сонна.
Отак і живем.
Да.
Ми зайшли в зоомагазин по корм для Бусі. А тут така свинюшка стрибає і хомка в здоровенній клітці. Носочки для собачок.
Ще ось такі є.
Тільки собачки ми вже не маємо.
Новорічні. Ще новорічні. Ну, тут взагалі їх дуже багато.
Це, напевно, для папужок з дзвіночком і різні будиночки.
Да.
Ця морська свинка схожа на нашу Бусю. Триколірна і дуже шустра. І біленький джунгарик, різний корм. Ми оцей раціон купляли, але там мало смаколиків. Там зерно, овес, пшениця. Вже, напевно, нам наважили корм. Та це все для собак. Собаки нема.
Одяг для собачок.
Така красива зайка. Побігла. Зайдемо зараз ще в магазин, купимо крильця, банани і хліб. І ще щось, да?
І вермішель.
Ні, в нас є.
Да?
Угу.
Mm.
І ще щось смачненьке.
Да. Може, якісь цукерочки або печиво.
Тобі все солодке хочеться.
Да.
Анюта завжди бере з собою корм і підгодовує нещасних котиків. Зустріли Тьомика і, як завжди, ще й Тьомика буде Аня годувати.
Тьом. Тьомчик.
Бусик.
Тьомчик, Тьом.
А тут і Дашуля вискочила.
Да, ти. Сейчас накормлю.
Іди, тебе Аня погодує. Тільки там в куточку насип, щоб не там, де не ходять. Ну.
Які хороші.
То вже так багато не давай.
Да що таке?
То така вже ти щедра. Все, ідемо. Всіх нагодували, все купили, йдемо додому.
Да.
Тапочки свої забирай.
Яшик. Йом.
І це, що ми вже йдемо пробувати наш компотик. Кабачки з аличой. Вкуснятина. Давай, Анютка, я тобі налью.
Угу.
Де кружечка? О, кружечка. Ні, а ти треба кабачка?
Я вже, я вже попробувала.
Треба кабачка. Отакі.
Дуже смачно.
А я еще почищу кукурузу, что дед вырастил.
Такі кабачки, що вообще. О, дивись.
Бо баба бы не догадалась посадить.
А кавун як там поживає?
Кавуни то да, але той здоровий щось начал чуть-чуть пятно черное.
На, вкуснятина.
Портиться трошки. А ну,
Трошки портиться, але що? Вкусно, правда?
А это, Наташка,
компот.
Угу.
ты положи где-то, оно, ну, вот такую миску высыпь, оно.
Ну да, як кізіл він достигне.
Ну, а, малі, а малинка, дивися, яка. Малинка, бачиш, яка велика є? Ну, щоб сладка, я б сказала, ти її помий і її сахаром, сахарком пересип, бо вона така трошки, трошки кисловата є. Ну що, а кабачок який?
Ну як?
А вот эти тоже начинают, во.
Смачно.
О, сливки.
Сливки дуже вкусні.
Только начинают.
А це на якому дереві в нас?
А туда аж.
Піду Віталіку занесу.
Пом- помый, помый и Анюте помый, и себе помый.
Тільки помий.
И что, хорошие каб- кабушки?
Угу.
Зараз зваримо кукурудзу.
Ага.
Это не базарная, это дачная кукуруза.
Да, дачна.
Это будешь убирать мусор.
Сама смачна. А ви вже варили?
Да, варили, ели ты что?
Пробували? Вкуснятина?
Да. Мы уже варили. Все, да, больше нет.
Все.
Это все мусор.
Тепер наливаю водички.
Мусор выкинешь? Тут мамка подбирает, подметает.
Мусор викину.
Бачишь,
Набирай водички.
сливку Анюте.
М, Грызи. Она?
О, щас тебе нагодують.
<laughs> А она боялась, думала, что кислое.
А,
<laughs>
Думала, зелене ще не добре, а воно вкуснятина.
Угу. Да. Коровка.
ну, а ти думала це саме. Що, всю кукурузу почистили, викидайте оце.
Зараз викину.
Ну, бачиш, які сливки. А Віталій каже: "О, яка вкусна сливка". Кажу: "А чого ти не їсиш, а яблука? Отут цибуля тобі так".
Але з них якось жалко компот. Я, напевно, з яблук.
Ні, так компот он саличі зроби з яблук.
Вон розведи водою оцей от і буде вам те саме.
То і воно розведе, буде компот.
Ну,
Да, точно.
А, а мороженые сливи де?
нравиться тобі кабачок?
Положила в морозилку.
От їх одно став кульок, де й компот роби.
Там уже хай на зиму буде.
З сахаром, сахаром пересипаний.
Добре, хай буде на зиму.
На...
Дивися.
Зимою не буде з чого варити.
Ну, хай буде на зиму. А он, тоді он ту клюкву кислую варить.
Ну да, хай трошечки червоніше стане.
Ну що, правда вкуснятина?
Вкуснятина, а тепер треба пригощати Зюню нашого салатиком.
Угу.
А ти дала тучці салатик?
Ні.
То йди помий, дай.
Добавилось подписчиков.
Да не, вроде.
Миша, миша, бесхвостовая миша, миша без хвоста. А, миша. Миша, бесхвостовая миша.
Думаю, що таке? Де це я? Ага, їй страшно, і коли страшно, то вона. Хоча
Як ти можна їсти?
вона в клітці буде їсти, бо вона боїться.
Она шукає, да,
Коли боїться, то тоді їжу не бере.
клетку свою ее.
Смішно? Да.
Ну, вкусний салатик.
Ну, будет там есть.
Ну там буде.
Ну,
О, вона вже.
Есть вже.
я что
О, ще Льоліка принесла.
Льолі, вилазь, тут тобі салатик. Льолі.
Всіх накормила.
А це вже, може, з'їв?
Лю... О!
Ні, ще їсть.
есть вот.
Ну, вони вже... Йому вже годи три, годи чотири буде.
Тоже старенький.
Да, він вже після года, вони вже стають якісь, вже все.
Немає імунітету вже в них.
Ну.
Тучка не хоче їсти салатик.
Да, Аня тут
Дизайнер.
робить.
Да, дивись, це уточка Лалафанфа.
З вішмішком.
Ось. З- Для неї тут є термос, телефон, цілий рюкзачок, там, де вона може ложити всякі свої телефони. Далі в неї є ось таке прикраса на голову.
Що це вона таке видумує? Ужас. А що ти там е, дід сказав, що Діма яку квартиру переписав нас?
Зварили кукурузку, малинку помили.
Приезжайте, заходите, это самое, не сачкуйте, потому что у нас работы, о, о, по самое горло у нас работы.
Все, бувайте здорові.
Пошли.
Все, пока.
Так.
Пока!
Все.